Донедавна сосновий ліс поблизу Журавлівського гідропарку був тим місцем, де можна подихати свіжим хвойним повітрям, влаштувати пікнік чи просто прогулятися. Та 16 вересня там спалахнула масштабна пожежа, у результаті якої зайнялося більше ніж 3 гектари зелених насаджень. А наступного дня ще й ворог вдарив по лісу керованою авіабомбою. Тому нині на місці донедавна зелених дерев видніються обвуглені стовбури. Однак як міська влада, так і комунальники одноголосно зазначають, що попри всі складнощі, Журавлівський ліс поступово буде відновлений.
Звісно, Журавлівський ліс буде відновлено. Про це неодноразово заявляв мер Ігор Терехов, що там буде рекреаційна зона відпочинку для харків'ян. Що стосується відновлення, наразі розрабатується концепція відновлення цього лісу. Концепція відновлення Журавлівського лісу буде робитися спільно з екоактивістами, з біологами, з екологами. Тобто, якщо ви знаєте, наразі наш колектив тісно співпрацює з провідними біологами міста. У нас проходять лекційні заняття, практичні заняття на підприємстві. І ось вони вважають, що ліс на Журавлівці повинен бути змішаної форми. У Журавлівському лісі було знайдено захворювання кореневої губки. А наявність там дубів, беріз, лип та інших дерев допоможе подолати цю хворобу. І ми цим погоджуємося.
На підприємстві зазначають, що коренева губка вразила не лише обгорілі дерева. Вона вже не перший рік шкодить хвойним насадженням у Журавлівському лісі, вбиваючи одна за одною сотні сосен.
Навесні минулого року нашими фахівцями було висаджено понад 20 тисяч сосен. Обстеження показало наявність і там кореневої губки цього захворювання. Тому наразі наші фахівці чекають на зниження температур, і ми розпочинаємо роботи з лікування.
Наразі надзвичайники вже обстежили всі постраждалі ділянки Журавлівського лісу. У висновку вони є цілком безпечними. Тепер справа переходить до рук спеціалістів Харківзеленбуду, які повинні підготувати ґрунт до висадки нових дерев та допомогти ураженим соснам. Лікування комунальники розпочнуть, як тільки понизиться температура, адже корені хвойних дерев не можна чіпати у спекотну погоду.
Будемо робити все дуже обережно, це пов'язано з корінням дерев, тому всі необхідні за регламентом роботи там буде проведено.
На підприємстві зазначають, що будуть робити все можливе, аби якомога швидше виконати поставлені завдання. Однак взнаки також даються постійні ворожі обстріли, що значно гальмують процес відновлення. Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків. Новини.